Всім привіт! Мене звати Софія, і в цьому відео мені хотілося б розповісти про свою першу ніч в корсеті Шено, а також про сон в корсеті загалом, як це відбувається, чи зручно, чи є дискомфорт, чи болить спина, чи важко заснути і таке інше. До корсету ми привикаємо поступово, кожен, звичайно, по-різному, але щодо того, як у мене було, то я носила корсет кожного дня на 2 години більше і в результаті дійшла до 16 годин, так як мені і потрібно було носити. Приблизно через тиждень в мене була перша ніч в корсеті Шено. І це було незвично, так як ти не відчуваєш ліжка і спиш ніби на дерев'яній досточці. І в цю ніч я прокинулася і зняла корсет посеред ночі, так як він почав давити і ще й перекрутився на мені. І, в принципі, так і було декілька ночей, я не досипала, а прокидалася і знімала корсет посеред ночі. Потім, через 3-4 дні, я перший раз вночі не прокинулася, а прокинулася аж вранці, але вже без корсета. Корсет лежав в кінці ліжка. Як це відбулося, я сама до кінця не знаю, але скоріше за все я уві сні прокинулася і на автоматі зняла його. Щодо болі в спині під час сну, так як я й писала, вони були на початку, але через деякий час пропали. Правда, в мене корсет до цих пір уночі перекручується, але вже не так сильно і це не доставляє дискомфорту. Заснути навіть на початку було нескладно, частіше я просиналася саме вночі, а засинала по часу так, як і до того, як почала носити корсет. Скажу навіть більше, через півроку носіння і дотепер я просто не можу спати без нього. Мені незручно і дискомфортно. І засинаю я набагато довше, коли сплю без корсета Шено. Якось раз, коли я застібала корсет, в мене поламалася застібка. Так як був уже вечір, в ремонт його можна було віднести лише завтра, і мені прийшлося спати без корсета. І тоді я години дві не могла заснути. В той момент я й зрозуміла, що без корсета мені спати дискомфортно.
Насправді, це була не єдина ситуація, коли мені довелося провести ніч без корсета Шено. Якщо вам цікаво, в яких ситуаціях я не дотримувалася часів носіння корсету, пишіть у коментарях і ставте лайки. Хто теж носить корсет Шено, напишіть про свою першу ніч в корсеті. Сподіваюсь, що відео було корисним. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і до зустрічі в новому відео.